А уявіть, якщо у подібну установку, ну тільки значно більшу, будуть закачувати газ. Тоді цілому району великого міста ніякі блекаути не страшні. І це не якась утопія, це вже працює у Хмельницькому. Нашому Артему Кулі все показали. Спеціальний репортаж «Фактів тижня».
Рецепт проти віялових відключень і блекауту наступної зими.
Люди мають зрозуміти, що електрики не буде добу, дві, три доби.
Унікальний досвід Хмельницького.
Це як великий генератор, але замість бензину в нього подається газ.
Чи врятує це Харків та Одесу?
Ця установка може заживити 6-7 багатоповерхових будинків.
І що допоможе подолати дефіцит електрики в інших українських містах? Наш ексклюзивний репортаж із Західної України. Невеличка котельня на околицях Хмельницького.
Насосний парк, насоси мережеві, рециркуляційні.
Величезні фільтри, котли, щити управління. Але є тут дещо, що відрізняє цей теплопункт від усіх інших. Ми заходимо у приміщення, де гучно працює механічне серце.
Дана когенераційна установка, потужність її електрична 420 кВт.
Якщо звичайні котельні беруть електрику з мережі, то ця виробляє її сама за допомогою ось цього газогенератора. Отримане тепло йде на підігрів води, а вона по трубах вже подається в будинки.
Під час блекаутів когенерація дуже виручає, тому що ми працюємо в автономному режимі і можемо повністю забезпечувати свою котельню, де вона встановлена, повністю забезпечити електроенергією.
Так само і в інших котельнях міста. Ось тут, наприклад, завершують монтаж новенької установки. Але як це все влаштовано?
Простими словами, це як великий генератор, але замість бензину в нього подається газ, з якого вона виробляє як електрику, так і тепло. Конкретно ця установка австрійського виробництва, і вона продукує 640 кВт на годину. Ну, цього цілком достатньо для того, щоб заживити всю цю котельню, і ще й залишається надлишок, який транспортують до загальної мережі.
Перша така установка з'явилась у Хмельницькому ще у 2003-му. Сьогодні у місті їх вже 15.
Остання установка була закуплена у 2022 році, встановлена, змонтована. Вже вона в роботі на об'єкт, де найбільш вразливий щодо блекаутів по місту. Відрізняється, по-перше, довготривалістю своєї роботи, її не потрібно зупиняти, вона може працювати по 4-6 тисяч мотогодин без зупинок.
Однак і з'їдає чимало – 3000 кубометрів газу за добу. Але навіть так місцевому теплокомуненерго все одно вигідніше самому виробляти електрику, ніж купувати її в обленерго. З того, що минулого року підприємство виготовило, спожило трохи більше двох третин. Решту струму продали державі.
Взяли спробувати вітчизняного виробника когенераційну установку. Попробували кілька років, покористувалися, побачили економічний ефект і, відповідно, стали цю розподілену генерацію розподіляти по різних котельнях, в різних мікрорайонах.
Звісно, 20 років тому ще ніхто не думав, як це може знадобитись під час війни із Росією. Але так сталося, що такі установки тепер вже питання не економіки, а виживання.
В дуже скрутні часи за проханням обленерго ми запускали додаткові всі установки, щоб підтримати систему.
Усі ці 15 установок можуть виробляти 50 мільйонів кіловатів на рік. Для розуміння, цієї енергії вистачить, щоб живити всю Україну цілих 3 дні.
Когенераційні установки називають чи не єдиним рішенням для прифронтових міст, які регулярно потерпають від російських обстрілів. Наприклад, якщо їх встановити у харківських чи одеських котельнях, то наступної зими сотні тисяч людей будуть гарантовано забезпечені щонайменше теплом.
І є ще один величезний плюс. У порівнянні з ТЕС дістати до них ворогу буде набагато складніше.
Їх можна встановити доволі приховано, їх можна фізично захистити. І все це разом складається в картину, коли саме таким виглядає оптимальне рішення для тих місцевостей в Україні, де, ну, вибачте, впряму долітає все.
Але чи зможуть ці установки врятувати Україну від блекаутів? Наскільки можливо заживити від них, наприклад, квартал чи цілу вулицю?
Ця установка може заживити 6-7 багатоповерхових будинків. Можна заживити критичну інфраструктуру, і водоканал, каналізаційну станцію, можливо, якусь лікарню.
Коштує таке обладнання чимало – від 12 мільйонів гривень. Хоча гроші, звісно, знайти можна, але є одне велике «але». Під'єднати напряму до будинків неможливо. Установка просто згорить від перепадів напруги, і запобігти цьому технічно дуже складно.
Дійсно, задача заживити квартал, який може несподівано включити чайники, а потім вимкнути, ну, це практично не вирішувано. В людей буде дуже погана якість електрики, і треба розуміти, що це майже неможливо, давайте так казати, і дуже-дуже складно.
Тож єдиний вихід зараз – це спрямовувати енергію в загальну мережу. І тут важливо зрозуміти, що когенераційні установки в першу чергу не дадуть людям взимку замерзнути, а от ситуацію із відключеннями світла можуть поліпшити лише побічно.
Воно не вирішить в теперішніх умовах, воно повністю не вирішить цю ситуацію, тому що розподілена генерація не дасть стільки світла, щоб забезпечити, грубо кажучи, населення. Це дасть світло необхідне для живлення котельні, для живлення насосів. Мова, я думаю, зараз має йти все-таки про забезпечення теплом. А якщо у будинку є тепло, є вода, але немає електроенергії, я вважаю, що це не дуже критично.
З усіх великих енергетичних технологій газопоршнева установка є найпростішою у використанні, але це все-таки непростий генератор на 2 кВт, який можна винести, завести і він працюватиме. Це доволі складна машина, яка потребує фахових робочих рук.
Там набагато більші котельні, там набагато більші міста, там набагато більші об'єкти. Відповідно, і треба підбирати більші установки і дуже швидко займатися їх купівлею і монтажом. Не кожному підприємстві є фахівці тепловому, якому привезуть установку, і вони скажуть: окей, ми її беремо, зараз бігом зробимо, зберемо і запустимо. На нашому підприємстві в Хмельницькому ці люди збиралися протягом 20 років.
Але у Хмельницькому готові ділитись своїм досвідом і навчати. Хоча це не єдина складність. Таку установку не так просто і дістати. Більшість газогенераторів у місті виготовлені в Україні. Однак процес виробництва може займати місяці.
Якщо хтось хоче то робити, то має то робити досить таки оперативно, тому що виробництва когенераційних установок в Європі, в Україні не вистачить для того, щоб забезпечити потреби всіх, кому то буде треба, коли вони то зрозуміють. Ментально люди мають зрозуміти, що електрики не буде добу, дві, три доби. Що ви тоді будете робити?
У січні цього року урядовці разом з міжнародними партнерами оголосили про закупівлю майже сотні таких установок. Вони заплановані для понад 3 десятків міст України. Також хочуть встановлювати і міні-ТЕЦ. Цю ідею вже озвучила столична влада. 6 таких, як запевняють чиновники, мають забезпечити теплом щонайменше 300 тисяч киян.
Більш нічого протягом 2 років ми зробити не можемо. Слухайте, треба розуміти, цей дощ надовго, ці відключення – це щонайменш 2 роки. А вони будуть продовжуватись. І нема зараз чарівної палички їх взяти і припинити. Вони будуть продовжуватись щонайменше 2 зими. Це якби в доброму розкладі. Я буду дуже щасливий, якщо зима 27-28 пройде без жодних обмежень споживачів.
Отже, під час невпинних російських атак на енергосистему розподілена генерація енергії – це фактично єдиний спосіб, що допоможе українцям пройти наступну зиму. Головне – не згаяти час. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.